А якщо не вийде, друзі, хто собі задає таке питання? Друзі, всім привіт, це канал Товарка TODAY, я Штабура Олександр, дванадцятирічний досвід у підприємницькій діяльності, без реклами, без монтажу, мої думки саме тут, на цьому YouTube каналі. Дивіться, ми дуже часто кудись не йдемо, чи в більшості, чи в меншості, не йдемо тоді, коли ми думаємо, а вдруг не вийде. А вдруг не вийде що? Задайте собі питання, якщо не вийде, то що? Ну, перше, що я, наприклад, думаю, я втрачу гроші як підприємець. Да? Я вкладу в таку-то рекламу і не буде вихлопу, я втрачу, там, наприклад, тисячу доларів. Це мене зупиняє, чесно. Але більшість людей не думають так. Вони коли думають, а якщо не вийде, вони думають, ага, наді мною будуть насміхатися друзі, знайомі, родичі, і ну, я буду виглядати якось тупо. А за гроші він потім вже думає. І тому я вважаю так, що коли ти хочеш змінити своє життя, то ти маєш пробувати все, не зважаючи на те, що ти втратиш гроші. Насамперед, ти маєш змінити думку про те, що ти втратив гроші. Ти вклав свій розвиток. Навіть якщо ти не отримав прибуток, ти вклав свій розвиток, ці гроші. Ти вже став досвідчений. Хай в тебе буде навіть десять недалих спроб, десь ти навчився, десь ти придбав товар, десь ти запустив якусь рекламу. Але якщо порівняти двох людей, котра нічого не робила, вона не пробувала, не ризикувала, і людина, котра все це пробувала десять разів, вона зробила і нічого не вийшло, ця людина буде знаходитись тут по розвитку, по досвіду. І у цієї людини є набагато більше шансів, що вона отримує результат в наступному разі. У мене було дуже багато невдалих якихось бізнес-напрямків. Це і кол-центр, котрий вмер, коли почалась пандемія. А у нас там було співробітників більше тридцяти, величезний штат, це було круто. У мене було виробництво горіхової пасти, два роки його вів, і потім воно здулося до мінімальних прибутків, я його закрив. І я можу так перелічити дуже-дуже довго. Але завдяки цим моментам, коли я щось подібне відкриваю, чи відкриваю інший бізнес, в мене вже є досвід. Як працювати, як наймати персонал, коли треба їх багато для кол-центру, як контролювати. Я знаю, як працює виробництво, які нюанси, які є важкі моменти по там, тому, що портиться продукція, там, і так далі, так далі, так далі. І мене це робить більш досвідченим. Коли до мене приходять партнери е, якісь, котрі пропонують якісь бізнес-напрямки спільні і так далі, я вже розумію, що, як буде. Я навіть аналіз, аналізую людей з, е, з посилу того, що я вже знаю, а вони не знають чи знають більше.
Це нереальний класний досвід. І все, що ви робите, це тільки в плюс. В плюс для вас, для вашого досвіду, а не те, що ви там маєте бути завжди тільки в плюсі, в, в прибутку. От скільки разів я пробував компанії, котрі налаштовують мені таргетовану рекламу. Але зараз я знову в пошуку іншої таргетованої реклами. Там я злив купу грошей. От з одною компанією я злив за рік сімнадцять тисяч доларів. І прийшли люди, котрі не купляють. Уявляєте? Але не можна зупинятись. Це не означає, що все, до побачення, ніякої таргетованої реклами. І так в усьому. Просто забудьте про е, якийсь негатив, про те, що не вийде, щось хтось подумає, щось ви там втратите. Подумайте краще про інше, тому що які у вас думки, яка у вас енергія, те до вас і приходить. Якщо ви про негатив думаєте, буде негатив, нічого не вийде. Якщо ви думаєте про позитив, зміна, зміниться життя, покращаться результати, покращитесь ви, про вас будуть краще думати всі на світі, якщо вам це дуже важливо. Так воно і буде, скоріш за все. Тому це більш філософське таке, знаєте, розмірковування в цьому відео, але це дуже важливо. Важливо те, як ви себе налаштовуєте, важливо, з яким посилом ви йдете вперед, з якою метою, з якою мрією, з якою ціллю. Ну, це важливіше, ніж просто прагматичні якісь речі. Це треба вміти себе так налаштовувати. І повірте мені, це вам тільки допоможе в майбутньому. Друзі, на цьому все. І подаруночок, як завжди, для вас міні-курс по товарному бізнесу. Абсолютно безкоштовно. В описі до цього відео переходьте, дивіться умови, як його отримати. На цьому все. Підтримуйте лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. Пока-пока.